Доброго дня! День зимового сонцестояння. Які зміни відбудуться в вашому житті? Загальний розклад. Безресурсність, неможливість змінити ситуацію тривалий час, тому що були маніпуляції в ваш бік або були обмеження. Обмеження зовнішні, держава, ситуація, обставина в державі. Або якщо це стосується фінансового благополуччя і достатку, то ви знаходились на роботі, де ви відчували, що час прийшов поставити крапку, рухатись зовсім в іншому напрямку. День зимового сонцестояння поставить крапку. Те, що тривалий час тримало вас в полоні, і ви активно проявитесь по відношенню до ситуації і почнете свій рух. Тому що вам набридло з розумінням ставитися до оточення, до ситуації, але не досягати результату, не отримувати того результату, якого ви бажаєте. Тому що ви по відношенню загалом те, що відбувається в вашому житті, в стосунках, в родині, по відношенню до ситуації, те, що відбувається навколо, те, що відбувається в спілкуванні, взаємодії з іншими людьми, ви ставилися до всього цього з розумінням і самі дозволяли собою маніпулювати і були залежні від ситуації, від обставин і від оточення. Таким чином зраджували самі себе і не досягали результату. То на даний момент говориться день зимового сонцестояння, які зміни відбудуться в вашому житті. Потрібно прискоритися і більш активніше проявлятися, і не дозволяти ні використовувати, ні маніпулювати, ні змінювати направлення або зупинятися, якщо ви бажаєте досягнути благополуччя і достатку, щастя, радості і благополуччя.